Ну, зйомка йде. Ну все, давай послухаємо. Ідеальний вибір на зиму — це дешевий базовий костюм, наприклад, від компанії Thor.
Чому? Пояснюю.
В базовому костюмі не використовуються, як правило, супертехнології, сіточки, суперстрейч матеріали. Він зроблений з максимально простого матеріалу типу Оксфорд, плащовочка, який захищає від вологи, наскільки це можливо. Він не має вентиляції, відповідно, буде зберігати тепло вашого тіла. Все дуже просто, але функціонально. Резинка бокова йде аж від стегна, і ось вона продовжується аж в коліна. Тому в кого такі досить широкі спортивні бедра, майте на увазі, то тут воно гарно тягнеться, тому буде вам комфортно. Але мінус: тут зсередини немає шкіри, просто тканина. Ще додатково в цьому костюмі в комплекті йдуть захисні панелі на стегна. Ось тут зараз вони стоять. Тут одна і ось тут друга. Це дає додатковий захист при падіннях і прикольну посадку. Коли все щільно сидить, штани не злітають з вас при їзді. Зверніть увагу на цей костюм, бо він і так недорогий, бо базовий і простий. Ще і зі знижкою. Бо ми що, спеціалізуємося на костюмах. <laughs>